Обережно, смертельна інфекція. У Дніпрі чоловік з'їв в'ялену рибу та помер від ботулізму. Цьогоріч це вже другий летальний випадок в області.
Чоловік вживав в їжу в'ялену рибу домашнього виготовлення, якою його пригостив товариш.
Наразі відомо, чоловіка у важкому стані ушпиталили двадцять дев'ятого вересня, а вже наступного дня діагноз – харчове отруєння підтвердили лабораторно. Інкубаційний період ботулізму становить від двох годин до десяти днів. Тож найважливіше, говорять фахівці, вчасно звернутися по допомогу.
Якщо не отримати своєчасне лікування, протягом двох-трьох діб людина може померти через спазм гладкої мускулатури, тобто відбувається дихальна недостатність і через це наступає смерть. Чоловік отримав лікування, проте, на жаль, людина померла.
У Держпродспоживслужбі наголошують, симптоми ботулізму розвиваються стрімко, зазвичай через дванадцять-тридцять шість годин після вживання зараженої їжі. Причиною отруєння найчастіше стають продукти домашнього консервування – м'ясо, риба, рідше овочі та гриби. Симптоми недуги з'являються поступово і можуть бути оманливими – це нудота, блювота, проблеми з кишківником, м'язова слабкість, а потім вже погіршується зір і з'являється помутніння в очах.
Збудник ботулізму, а саме його токсини, поширюються кров'яною системою. В першу чергу вражаються очні м'язи, потім ковтальні м'язи, потім надалі ця симптоматика може супроводжуватись порушенням роботи шлунково-кишкового тракту, може бути підвищення температури.
Чому ж в'ялена риба, яку з'їв чоловік, призвела до смерті? Яких харчових правил слід дотримуватися, щоб себе убезпечити?
Перед приготуванням одразу після вилову цієї риби необхідно ретельно її промити від мулу, адже мул – це є таким найкращим середовищем для існування збудника ботулізму.
А ще гарно випетрити та вимити рибу всередині. Нагадаємо, перша смерть від ботулізму сталася в області цьогоріч у березні. Сушеною таранню власного приготування отруїлася подружня пара. Жінка одразу звернулася до лікарів, а от її чоловік, на жаль, ні.
Чоловік звернувся за медичною допомогою через декілька днів після того, як жінка потрапила до лікарні, до лікарні в тяжкому стані, в реанімаційне відділення. Чоловіка також було госпіталізовано до відділення реанімації, але через декілька годин, на жаль, чоловік помер.
Обидва чоловіки померли, бо вживали рибу домашнього виготовлення. А як щодо офіційного продажу? Ми побували на центральному ринку міста. Чи безпечно там купляти в'ялену та сушену рибу? Не на камеру продавці кажуть, покупці про документи питають рідко. Але якщо потрібно, усі папери в них є. І додають, у них випадків ботулізму не було. А що ж дніпряни, чи купляють таку продукцію на ринках?
Я ніколи не брав.
А можливо...
Сам другий раз ловив, сам сушив, <laughs> а так поки ні.
Санітарні умови, може, не такі зберігання. Може, вона й добре приготовлена, але може зберігання бути не, недостойне. Ні.
Ні, а чого?
Боюся.
Боже збав, я її взагалі не купляю. По-перше, це ринок, тут брудними руками, тут мікроби. Боже збав.
Спеціалісти ж вкотре наголошують, щоб не захворіти, в жодному разі не купуйте їжу на стихійних ринках або з рук, бо жодного контролю за цією продукцією немає.
Ви не розпізнаєте за зовнішнім виглядом, ні за запахом, тобто ні за якими органолептичними властивостями ви не розпізнаєте наявність збудника ботулізму у продукті харчування.
Загалом цього року в області зафіксували чотири випадки ботулізму. Постраждали дев'ятеро людей, серед них троє дітей. Олександр Максименко, Сергій Озеров та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І ось ця припухла частина е, руки, і ось так все починається. Тобто мені знову треба його починати мазати, тому що, ну, тому що воно не пройде. Само по собі воно, на жаль, ну, не проходить.
Хотіла отримати естетичне задоволення, натомість підхопила грибкову інфекцію під назвою лишай, скаржиться мешканка Кривого Рогу Анастасія Рябець.
Це місце розносчик, ну, типу, розповсюдження пішло звідти.
На початку вересня молода жінка відвідувала кото-кафе, що відкрилося у місті, демонструє нам фото з кошенятами, які, ймовірно, і стали причиною її захворювання.
Царапав. Ну, тобто це все через, ну, от як це, контакт, якийсь маленький контакт з шкірою.
Коли Анастасія зрозуміла, що в неї шкіряне захворювання, звернулася до лікарні, а потім повідомила про погіршення свого здоров'я і представників кафе.
Вони від нас відхрестилися, сказали, котики здорові. Ми їм сказали, ви ж розумієте, до вас ходить багато людей, діток, це піде школа, садочки. Ну, це все може обернутися в дуже велику проблему для всього міста. На що вони нам сказали, ну ви ж розумієте, працювати в збиток собі ми не можемо. Ну, ми, не, ми і так в той день, коли відносили котиків, зачинялися на чотири години.
Я вам скажу, з цими котами я вже майже рік. <laughs> Нема нічого взагалі.
А це адміністраторка кав'ярні Ліза привітно зустрічає журналістів і говорить, із котами все гаразд. Бо якщо щось було б не так, першими б захворіли працівники, каже ще одна працівниця котокафе Кароліна.
Я обожнюю котів, я за ними ухажую, я їм ушки чищу, я їм е, кігті стрижу, я їх е, розчесую. В мене вже він був, він зразу через два-три дні він появляється. Ну, в мене нічого немає, навіть у моїх котиків.
Багато дівчат, з якими я спілкувалася, ось всі пишуть, що всі захворіли. Ось я побачила ваш коментар під постом, підкажіть, чи турбую.
Про лікування доньці сьогодні ді- діагностували лишай. Я не могла зрозуміти, де ми його підхватили. Ну, тобто, а в лабораторії їм сказали, що, напевно, це, це все звідти.
Тим часом кількість постраждалих зростає, каже Анастасія. Люди об'єдналися в групу, обговорюють наявну проблему та шляхи її розв'язання. Активісти звернулися до низки служб та написали заяву в мерію, але поки не отримали жодних реакцій. Без перешкод продовжує працювати і кав'ярня, скаржиться ще одна потерпіла Олександра.
Ну, розумієте, нам просто брешуть. Брешуть за цю довідку, що ко- котів перевіряли. Ну, ніхто їх не перевіряв. Ми були в клініці, ну, ветклініці Лямур. Цього лікаря, який е, ставив печатку, чомусь немає на місці. Брешуть і не показують ні записів, що вони там були, ні з камер нам нічого не показали. Просто нас послали.
У кав'ярні ж наголошують, їхні коти здорові і вони мають документи, що це підтверджують. Правда, до ветклініки з чотирилапами пішли лише в день звернення постраждалих.
Це довідка про те, що ми пройшли обстеження, лишаю не виявлено у котів. Це є паспорта їхні. Паспорта з прививками, що в них є щеплення.
Факти звернень мешканців підтверджують в Криворізькому районному управлінні поліції.
За вказаним фактом до поліції звернулася жінка. Наразі всі матеріали вивчаються та з'ясовуються всі обставини події.
У Держпродспоживслужбі говорять, перевірка таких об'єктів, як кото-кафе, не передбачена законодавством під час війни. Проте фахівці виїдуть до Кривого Рогу, якщо буде офіційне звернення постраждалих до обласного осередку. У відомстві кажуть, у кав'ярні навіть немає державної реєстрації. Заяву про це подали лише минулого тижня після скандалу у ЗМІ.
З'ясували, що державної реєстрації немає. Була проведена робота з оператором ринку, і він подав заяву. Но ще державну реєстрацію у нас на розгляд звернення десять днів, тому що він не отримав. На руки він не отримав.
У Держпродспоживслужбі говорять, просто не видати кафе документи про реєстрацію не можуть. Але якщо під час перевірки виявлять порушення, складуть припис для усунення недоліків.
Продукти з тваринами – це, ну, в нашому законодавстві таке не прописано, не передбачено. І воно, якби, це дуже великий ризик для забруднення харчового продукту. І тому для споживачів я б радила добре, ну, якби, подумати, да, перш ніж йти в таке кафе.
Тим часом постраждалі криворіжці не збираються просто все забути. Вимагають розголосу і чекають зустрічі із представниками міської ради.
Не хочу залишати цю проблему так на самотік. Я також ще буду телефонувати в поліцію, дізнаватися, що там наша заява, чому ніхто не відреагував, чому не закрили вже стільки звернень, чому вони так відносяться до здоров'я, по-перше, котиків, а по-друге, ну, людей, які до них приходять.